Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною і з батьками вивчимо віршик, який називається "Де живе літо". У павука хатинка, тоненька павутина. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами. Живе в очах у мами. Давайте ще раз повторимо. У павука хатинка, тоненька павутина. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!